Не всі динозаври були хижаками.
Деякі з найвеличніших істот, що коли-небудь жили на Землі, були мирними гігантами. Травоїдні динозаври, як бронтозавр, диплодок і трицератопс, харчувалися лише рослинами. Вони мали довгі шиї, щоб діставати листя з високих дерев, або масивні роги й щити, щоб захищатися від хижаків. Диплодок сягав довжини автобусного парку, а стегозавр мав мозок розміром з горіх. Та навіть такі гіганти жили в гармонії з природою до катастрофи, яка стерла їх із лиця планети. Сьогодні їхні скам'янілі останки допомагають нам дізнатися більше про доісторичну епоху. Травоїдні динозаври – це нагадування про силу, спокій і дивовижне життя, яке існувало задовго до нас.